Мої вітання. Понеділок, 28 жовтня, 13:20 на телеканалі «Київ». Традиційно у цій порі програма «Громадська приймальня». На початку детально про сьогоднішні теми. У другому блоці поради лікаря, як позбутися шкідливих звичок, не пропустіть. Сьогодні, 28 жовтня, у всьому світі відзначають Міжнародний день анімації. Ми у корисних порадах не будемо з вами дивитися мультфільм, а будемо говорити з психологом, психоаналітиком про те, як мультфільми впливають на наших дітей. Розпочинаємо традиційно з юридичної консультації. Придбання житла в рамках житлових програм, що реалізує Державний фонд сприяння молодіжному будівництву. Саме на цю тему піде мова за мить. Розпочинаємо. Широку кількість сімей, які скористалися підтримкою держави для придбання житла в рамках житлових програм, що реалізує Державний фонд сприяння молодіжному житловому будівництву, збільшується вдвічі. Так, у 2011-му власне житло за держпідтримки придбали близько 1200 сімей. Минулому році таких сімей було вже 2400. В цьому році, за прогнозами, очікується збереження цієї тенденції. Державний фонд сьогодні є дієвим механізмом, який реалізує ряд державних житлових програм. А саме, програму пільгового молодіжного кредитування, програму «Доступне житло» за механізмом 70 на 30 та програму здешевлення вартості іпотечних кредитів. Як стати учасником однієї з цих програм? І, власне, сьогодні будемо говорити про програму «Доступне житло 70 на 30». Гість у нашій студії Сергій Комнатний, директор іпотечного центру у місті Києві та Київській області. 223 09 71. Шановні глядачі, у нас попереду 20 хвилин, але вже традиційно на початку до вас звертаюся, акцентую увагу. Маємо 20 хвилин, тому, будь ласка, вже починайте телефонувати. Ще раз акцентую увагу. Ми говоримо про програму «Доступне житло 70 на 30». Якщо є запитання, вже чекаємо. А на майбутні ефіри все надсилайте на нашу електронну скриньку. Сергій Олександрович, рада вас вітати. Добрий день.
Доброго дня.
Так, якщо не проти, сьогодні, власне, говоримо саме про цю програму, тому що нещодавно, знаю, що 25 жовтня відбулася такий в межах виставкового заходу певний семінар «Нерухомість 2013». Ви якраз надавали певну інформацію і, зокрема, говорили про те, скільки киян скористалися програмою «Доступне житло 70 на 30» вже з початку 2013 року. Озвучте, будь ласка, цифру і, власне, виходячи з тієї цифри, яку озвучите, ми можемо говорити, наскільки ця програма вже є популярною серед населення.
Так, дійсно, ми приймали участь в виставковому форумі «Нерухомість 2013».
Угу.
Ми вже традиційно іпотечний центр фонду приймає участь в таких заходах, де інформуємо громадян про можливість участі в програмах. На сьогоднішній день з початку року за програмою 70 на 30 підписано 415 договорів. Вони зареєстровані і проплачені Державною казначейською службою. Це на відкритих 57 мільйонів асигнувань. Взагалі на поточний рік передбачено більш ніж 130 мільйонів гривень на реалізацію програми в регіоні нашому, тобто по Києву та Київській області. Що стосується інших програм, то теж вони активно приймають участь.
А ви зараз, я вас дуже прошу, на екрані з'явиться певна інформація, а ви озвучте, будь ласка, які програми нині реалізуються саме в те, що в нас на сьогоднішній день Державний фонд сприяння молодіжному житловому будівництву якраз і реалізує. Що це за програми? Нагадайте.
Програма здешевлення вартості іпотечних кредитів, там, де кредит надається під 16% річних комерційним банком, з яких погашує 13% річних держава, залишається кредит для громадянина в 3% річних. Даною програмою з початку року вже 320 громадян по місту Києву та Київській області скористались програмою.
Так.
Що стосується пільгових молодіжних кредитів, то даною програмою скористалися 31 громадянин за рахунок статутного капіталу спецфонду державного бюджету і 22 громадянини за рахунок загального фонду державного бюджету.
Угу.
І, як я сказав на початку програми, 415 громадян за програмою 70 на 30. До кінця року ми плануємо ці показники подвоїти.
Так, ми з вами детально починаємо говорити про програму якраз «Доступне житло 70 на 30». Одразу ставлю вам прості запитання для того, щоб наші глядачі, можливо, хтось, власне, хоче взяти участь в одній з цих програм, наскільки вони змогли, за якими критеріями людина може взяти участь у програмі «Доступне житло 70 на 30». По-перше, вікова категорія. Друге запитання вже традиційне, але ми про це нагадуємо, про це варто нагадувати, чи треба стояти так звана квартирна черга і, скажімо так, умови, зокрема, на яку квадратуру може людина розраховувати, скільки в середньому місяць людині доведеться виплачувати коштів.
Угу. Якщо ми говоримо про програму 70 на 30, то перш за все вона передбачає собою надання громадянину або сім'ї, яка потребує покращення житлових умов, я розкажу далі, що це значить, субсидії в розмірі 30% від нормативної вартості квартири.
Так.
Ці 30% являються безповоротною субсидією, повертати її не потрібно буде. Мають право участі в програмі ті громадяни, які потребують покращення житлових умов шляхом перебування на квартирному обліку. Тобто квартирний облік обов'язковий. Єдине, що він може бути як той квартирний облік, який ведуть органи місцевого самоврядування, районні державні адміністрації, так і відомчі квартирні обліки, які ведуть організації, які мають на це право.
Угу.
Що стосується далі сім'ї, яка має право прийняти участь вже в цій конкретній програмі, то ще такі вимоги для сім'ї є, що сім'я має бути з забезпеченням доходами така, щоб Доходи на кожного члена сім'ї не перевищували п'ятикратного розміру середньої заробітної плати по регіону. По місту Києву це 25 тисяч. Тобто зроблено це для того, щоб люди, які мають достатки більш ніж 25 тисяч в місяць, щоб вони не могли скористатись програмою і не спекулювали на ці.
Угу. Хто має більше, ті не можуть скористатись.
Ті не можуть, ті, значить, можуть купити на ринку за повну вартість.
Все. Так. Угу. Так. Угу.
Що стосується норми площі, на яку розраховується субсидія, державна підтримка, то вона теж існує.
Угу.
Розраховується вона таким чином: 21 квадратний метр на чоловіка плюс 10,5 загальний на сім'ю. Тобто, якщо родина хоче більше, ніж, допустим, якщо родина з трьох осіб, то це 73,5 метри.
Якщо родина хоче більше, ніж 21 квадратний метр. Так. Угу.
Якщо людина хоче більше, ніж 73,5 метри, то за різницю понад норми вона платить по повній вартості. Державна підтримка на різницю площі не нараховується.
Угу. Віковий вік, є сенс?
Вікових обмежень для участі в даній програмі немає. Єдине, звичайно, що підписувати договір можуть лише дієздатні повнолітні громадяни.
Ну, це логічно, це зрозуміло.
Звичайно, так.
223 09 71. Ми чекаємо на ваші запитання. 223 09 71. Певну інформацію важливу також, зокрема, бачите на наших екранах. Також можете бачити і координати іпотечного центру в місті Києві та Київській області. Вулиця Максима Кривоноса, 2А. Завдяки принципу дії єдиного вікна можна протягом, ну, це навіть кількох годин, так, я розумію, певну інформацію отримати, але треба приїхати на Максима Кривоноса 2А.
Звичайно.
Скажіть, ну 400 з початку року це зрозуміло, але я так розумію, що за консультацію саме для участі в цій програмі беруть, ну, вдвічі більше людей приходять.
Звичайно. З початку року до іпотечного центру за консультацією звернулись на сьогоднішній день 5810 громадян для участі в різних програмах.
Ого. Угу.
Тобто ми вже знаємо, що у нас 415 – це по програмі 70 на 30, більш ніж 300 за здешевленням, майже 60 громадян по пільговому молодіжному кредитуванню.
Угу.
Звичайно, люди приходять, консультуються, деякі йдуть збирати документи, деякі виявляється, що вони не мають права участі в даних програмах, тобто вони або забезпечені житловою площею, або мають понад доходи, які дозволяють їм придбати житло на ринку.
Угу. У нас є додзвонювач, прошу, ви в ефірі.
Здравствуйте.
Добрий день.
Я звоню из Киева, и у меня такой вопрос.
Добрий день.
Мы стоим 30 лет уже на очереди на квартирном учете.
Так.
Вот. И, соответственно, уже дети выросли, двое детей уже выросли, сами взрослые. Мы как бы можем и на молодежное кредитование дети, и можем там, по программе 70 на 30 или там, ну, по здешевлению. Вот. Но у меня вот такой вот вопрос. Можем ли мы <clears throat> Вот мы, когда обращались в банк, припустим, то первое требование, чтобы дети не были прописаны. И банк требует под заставу обязательно какое-то жилье, не то, которое строится, а та квартира, в которой мы живем. Есть ли какие-то программы, вот какая программа самая, скажем, припустим, доступная, чтобы первый взнос был минимальный, вот, потому что первый взнос всегда крупный, мы не можем первый взнос уплатить.
Так,
Вот. И какой вот, в принципе, вот из этих программ, да, самая оптимальная, скажем так.
Так.
И чтобы банк не требовал под заставу.
Зрозуміло, зрозуміло.
Можна?
Чекаємо далі. 223 09 71. Пане Сергію, тут роз'ясніть детально.
Да. Що стосується програм, які реалізовує фонд, то лише одна програма, вона зв'язана з здешевленням вартості іпотечних кредитів.
Угу.
Перший внесок по даній програмі складає 25% від вартості квартири. Банк вимагає додаткове заставне майно лише в тому випадку, коли громадянин не може внести 25%, хоче зменшити вартість першого внеску, і тоді банк перестраховує це бере.
Угу. Але це можна зробити, якщо немає 25%, так.
Це можна зробити, да, якщо немає 25%, але якщо у вас є, то додатково заставного майна не потрібно.
Угу.
Також є програма пільгового молодіжного кредитування за рахунок власних коштів фонду. Вона має перший внесок лише 10% від вартості квартири. Кредит надається до 30 років з відсотковою ставкою 9,5% річних. Тобто ставка рефінансування Нацбанку плюс 3% річних за обслуговування кредитів. Звичайно, програма 70 на 30 – це програма не кредитна, субсидійна, вона передбачає сплату громадянином 70% від вартості квартири одразу і 30% державних коштів теж одразу. Тому всі програми, які у нас сьогодні діють, вони розраховані на різні категорії населення з різними доходами. Тобто є такі, що й 10% першого внеску, є такі, що 25 і 70.
От 25% першого внеску. А, по-перше, чи може бути більше, якщо людина, власне, хоче 50 одразу?
Може, звичайно, звичайно може, так, звичайно, не є.
Тобто це не є перепоною. Ну, є ж люди, які хочуть одразу більшу частину віддати.
Да.
Скажіть, ну 25%, я розумію, що це залежить від того, яка це буде квартира по квадратурі, скільки кімнат, простими словами, але в середньому все одно ж прораховували, скільки це однокімнатна квартира, от скільки необхідно 25% внести?
Можна більше. Угу. Звичайно. В середньому, якщо однокімнатна квартира, то це десь від 120 до 160 тисяч гривень перший внесок і близько 2200 гривень це щомісячні платежі будуть.
В середньому, так. Угу. 2200 щомісяця буде.
Так.
Угу.
Якщо двохкімнатна, то це відповідно десь 180 тисяч буде перший внесок і біля 2,5 тисяч буде щомісячний платіж.
Угу.
Це що стосується програми здешевлення вартості іпотечних кредитів.
Угу.
Що стосується, якщо ми візьмемо Кредит під 9,5% річних з 10% першим внеском, то якщо однокімнатна квартира нормальна буде 400 тисяч коштувати, відповідно перший внесок 40 тисяч гривень, і далі вже платежі відповідно до розрахунків.
Угу. Ну, теж варіант, так?
Теж, звичайно.
От для того, щоб було порозуміння, тому що, ну, наша дозвонювачка, ми з вами кілька разів, коли зустрічалися в ефірах, ну, завжди говоримо, що не варто говорити, що якась програма краще, якась програма більш доступна.
Да, звичайно.
Тут треба розраховувати умови, в яких, власне, нині проживає родина, враховувати взагалі супутні якісь фактори, і треба приїхати до центру і проконсультуватися.
Звичайно.
Тоді буде порозуміння. Ще на екрани буде з'являтися певна інформація Максима Кривоноса 2А, де за принципом єдиного вікна можна принаймні отримати інформацію, проконсультуватися, дізнатися, яка програма для вас є більш вигідною. Тому про це, ну, говорити, що краще, що гірше, напевно, немає сенсу.
Також на сайті фонду є кредитний калькулятор, в який можна задати параметри своєї сім'ї і бажаної квартири, і він автоматично вирахує вам перший внесок і щомісячні платежі.
Так. Угу. Програма «Доступне житло 70 на 30». Ще, чи враховується, чи може бути, власне, одна людина учасником цієї програми, яка не має родини?
Звичайно. Звичайно, одинокий громадянин може бути учасником програми. Єдиний мінус в цьому випадку, що на нього одного буде розрахована державна підтримка всього на 31,5 квадратний метр. Чесно кажучи, таких маленьких квартир зараз не будують.
Тобто йому доведеться доплачувати за залишок, так?
Тому, <clears throat> да, звичайно, йому просто за залишок метру доведеться доплатити.
Угу.
Але ж якщо громадянин одинокий, тобто молодий громадянин, не має дружини, дітей, але він може перебувати на квартирному обліку з батьками або з бабусею чи з дідусем, він разом з ними може, як з членами своєї сім'ї, приймати участь.
Угу. Угу. Угу.
І там на батьків буде нарахована нормативна площа в тому числі.
Угу. Так, про це теж не варто забувати, що ще є близькі родичі, так? А в нас є додзвонювач, прошу, раді вас чути, говоріть.
Добрий день.
Добрий день.
Ми з Києва.
Так.
Ми стоїмо на квартучоті, і в мене внук сирота. І ми ходили в наш ісполком в Солом'янському районі, хотіли узнати, чи ми маємо право на квартиру 50 на 50, или 50, или 30 на 70. Нам сказали, на нас такі льготи не розпространяються.
Ну, так, яке в чому запитання ваше?
Алло?
Ну, я
Так, яке запитання? Зрозуміло, але...
Ну, я бачу, у вас тут написано.
розумію.
<clears throat> Ну, запитання, чи ми маємо право на ці льготи?
Добре, зрозуміло, дякуємо. Це не льготи трошечки, це трохи різні речі.
Якщо ви перебуваєте на квартирному обліку разом з вашим онуком, то, звичайно, ви маєте право і ви, і ваш онук на участь в державних програмах. Але якщо внук є сиротою, то я знаю, що існують і інші програми соціальні
Ні, вона сказала, що не стоїть, скоріше за все, я так зрозуміло, погано було чути, не стоїть.
по забезпеченню дітей-сиріт. Ну, можливо, не стоять.
А це інші програми працюють для дітей-сиріт, так?
Це інші програми, так, це муніципальні програми, які реалізовуються міською адміністрацією.
Ну, тому це правильно було звернення громадянки, вони прийшли до управління соціального захисту і там це роз'ясняли.
Так.
Так, і все-таки щодо об'єктів. Це тема є досить цікава, <laughs> хоча тут можна говорити, правда, можна говорити годинами, днями, і краще ще подивитися ці об'єкти.
Це сама цікава тема, так.
Якщо раніше багато було скептичних думок, тому що говорили ще кілька років тому, я не буду говорити зараз, бо зараз якось притихло з приводу цього інформація. Раніше говорили, що якісь такі об'єкти нецікаві пропонують, а зараз я так подивилася, перелік об'єктів досить суттєвий, якраз на сайті можна теж зараз сайт з'явиться, можна побачити перелік.
Ну, по-перше, чому скептично до цього відносились? Перш за все, почалась діяти програма в 2010 році.
Угу.
Після будівельної кризи багато було недобудов. І люди хвилювалися, що будуть добудовані об'єкти.
Угу.
На протязі 3 років ми бачимо, що об'єкти вводяться в експлуатацію щомісячно, вручаються людям ключі. Також хочу нагадати, що об'єкти проходять міжвідомчу комісію Мінрегіону, проходять акредитацію в фонді, лише потім ми підписуємо договір і починаємо працювати з даним об'єктом.
Угу. Угу.
На сьогодні у нас об'єкти не так, як в 2010 році. У 2010 році це ми брали ті об'єкти, які були там і довгобудами їх добудовували. На сьогодні це об'єкти, які в минулому році і в цьому році закладені. У нас, відповідно, є зараз 3 об'єкти в Деснянському районі міста Києва, 3 об'єкти в Дарницькому районі, 2 об'єкти в Голосіївському районі і в Святошинському районі 2 об'єкти.
Угу. Вибір є.
Звичайно, вибір є.
Вибір є, так?
Звісно, якщо громадянин приходить і каже, я хочу тільки там в центрі і все, то, звичайно, в центрі такого будівництва не будується, тому що вартість квадратного метра це буде зовсім недоступно. Але у нас є на вулиці Гарматній, на вулиці Трутенка, це нормальні об'єкти з нормальною інфраструктурою, транспортною розв'язкою і тому подібне.
Так, слухаємо ще один дзвінок і будемо цей блок завершувати. Кажіть, будь ласка, ви в ефірі.
Добрий день.
Добрий день, говоріть, будь ласка, прошу.
Скажіть, будь ласка, якщо я стою на черзі, як в бюджетній сфері працюю медик 24 роки, чи я маю право отримати цей кредит, якщо я був в гуртожитку і в мене 11,9 квадратних метрів, якщо, наприклад, я жонатий, але ще не маю дітей, чи як будуть діти, зробиться відставка на кредитування? І чи є така програма, чи можна мені, наприклад, як я при Радянському Союзі був на черзі, отримати чи безкоштовно, чи ні? Отаке питання.
Ну, останнє це зовсім не до нас. Так, програма, кажіть так одразу.
Що стосується програми «Доступне житло», я на початку передачі казав, що незалежно від того, на якій черзі ви перебуваєте, чи то міські черги, чи то відомчі, ви маєте право участі в даних програмах.
Угу.
Має право, так.
Має право. Тобто людина може звертатися.
Раджу звернутися до іпотечного центру і вже порахувати конкретну квартиру по різним програмам, які на сьогодні діють, і визначитись, в якій ви будете приймати участь.
Максима Кривоноса 2, будь ласка, всі свої запитання більш детально, консультативно, тому що перелік насправді документів, пане Сергію, от я дивлюсь, коли перелік документів, нічого складного немає. Якщо ми говоримо, ну, про програму, зокрема, «Доступне житло» 70 на 30.
Звичайно. По всім програмам.
Пакет документів, в принципі, пакет документів це традиційно, так?
Перш за все, да, документ, який підтверджує, що ви стоїте на квартирному обліку, потребуєте покращення житлових умов, довідки про доходи сім'ї, паспортні дані, копії коду, документи, які підтверджують родинні зв'язки, якщо це сім'я.
Так. З цими документами, до речі, ж можна одразу прийти для того, щоб якісь додаткові, можливо, підкажуть уже у центрі, підкажуть, що необхідно надати, що необхідно перевірити.
Звичайно.
Це все не є...
Звичайно, всі. Не є абсолютно якоюсь проблемою.
Угу.
Ви можете, якщо якісь документи там або застарілі, або якісь відсутні, то ви тут резервуєте квартиру на 5 днів, і за ці 5 днів збираєте документи, здаєте і рухаєтесь далі.
Угу. Ну і до 1 жовтня, ну вже такі, скажімо так, питання більш законодавче, більш такого високого рівня, але все одно до 1 жовтня 2013 року принаймні було завдання в нашій державі створити державний реєстр.
Так він створений.
Він створений, це ми можемо констатувати. Зараз іде наповнення, я так розумію, і скоро ми можемо з вами говорити з приводу того, скільки все-таки реально людей нині в Україні потребують поліпшення житлових умов.
Так. Я думаю, що він створений, він працює.
Так.
На сьогодні черга, яка у нас в Україні була більше, ніж мільйона громадян, показує реєстр, що біля 200 тисяч громадян зняті з квартирного обліку під час формування даного реєстру, вже зняті, тому що інвентаризацію не проводили, ці громадяни покращили вже свої житлові умови, або вони там задавно стоять.
Вже знято. Бачите. Угу.
300 тисяч громадян, майже 300, внесені до єдиного реєстру, і він постійно оновлюється і продовжує наповнюватися.
Пане Сергію, рада вас завжди бачити. Вам, шановні глядачі, нагадуємо, що нині у нашій державі реалізується кілька державних програм, зокрема програма «Доступне житло 70 на 30», здешевлення іпотечної кредитів, також працює ще пільгове довгострокове молодіжне кредитування. У вас, якщо є запитання такі детальні, які ми сьогодні почули у наших ефірах, дуже прошу, щоб ви їх надсилали на нашу електронну скриньку, вказуючи координати, певні дані про себе. Ми найближчим часом, десь протягом наступного місяця, ми запросимо ще раз пана Сергія у наш ефір, програму «Громадська приймальня». І всі ваші запитання, які ви напишете, ми обов'язково піднімемо у прямому ефірі, тому будемо чекати, будь ласочка, вже це робіть, тому обов'язково це зробимо. Ви знаєте, коли обіцяємо, ми виконуємо. Вам нагадую, що сьогодні у першому блоці гостем у нас був Сергій Комнатний, директор іпотечного центру у місті Києві та Київській області. Отже, у цьому блоці все, а у наступному блоці будуть для вас поради лікаря, як позбутися шкідливих звичок. Не перемикайте.